двадцять п'ять красунь з усієї України. Дівчата вже за лічені хвилини змагатимуться за звання найвродливішої. Прискіпливе журі має оцінити їхні принади у купальниках та вечірніх сукнях. Конкурсантки ж мають показати свої найчарівніші переваги. Маємо на зв'язку Тетяну Боковню. Вона бачить, як тривають останні хвилини підготовки до конкурсу. Тетяно, вітаю. Скажи, будь ласка, власне, чим похваляється красуня?
Вітаю, Руслане. Ну, насправді щойно бачила цих всіх красунь. Вони е, неймовірно вродливі, в сукнях від вітчизняних дизайнерів, готові дефілювати, е, але дуже хвилюються, тому що титул «Міс Україна» один, а їх аж двадцять п'ять з усіх куточків нашої держави. Цього року винагород буде не одна, як це було раніше, а аж три. Фіналістки конкурсу представлять нашу країну не лише у Вашингтоні на Міс Світу, а й полетять на Філіппіни. Там буде конкурс «Міс Земля» та у Японію на Міс Інтернешнл.
З цього року ми даємо дівчатам унікальну можливість, так як ми відправляємо їх не на один, а на цілі три світових конкурси, де збираються учасниці з більш ніж ста країн світу. Це шанс для трьох дівчат, ще й для усіх учасниць це абсолютно нове життя після конкурсу.
Організатори чекають на величезну кількість гостей, і частину з них ви вже можете, я сподіваюся, бачити на червоному хіднику. Ведучими конкурсу стануть е, зірки нашого телеканалу е, е, Горбунов та Катя Осадча. Е, найгламурніша подія року, так, конкурс «Міс Україна» вже охрестили організатори. А нам лишилося трохи почекати, і ми дізнаємося, хто ж стане найкрасивішою дівчиною України. Її ім'я я обов'язково розповім у наступних випусках. Руслане.
Дякую, Тетяна. Тетяна Боковня про конкурс «Міс Україна дві тисячі сімнадцять». Нагадаю, за це звання змагатимуться двадцять п'ять дівчат.